Пастка.
По факту, ви правильно це відмітили, оці переговорні, ну, як дипломати кажуть, треки або доріжки переговірні по врегулюванню війни з Україною російською, це одне, а двосторонні відносини Сполучених Штатів і Росії – це інше. І фактично ці доріжки вже розійшлись на дві. Вони вже не розглядаються обома сторонами, ну, росіянами, американцями, як щось єдине і взаємопов'язане, чи критично обумовлене одне інше. Це вже дві різні речі. Можна довго до безкінечності вести переговори про припинення вогню в Україні, а тим часом на паралельному переговірному треку чи на іншій доріжці, да, домовлятися про економічне співробітництво там і відновлення роботи посольств, дипломатів.
На нейтральній території, в Арктиці, наприклад.
Все це вже відбувається. Чомусь, до речі, з нейтральною територією або переговірним майданчиком обрано було саме Саудівську Аравію. Ну і тут немає якби іншого пояснення, як якась зв'язок з, ну, по-перше, з ціною на нафту і видобуванням нафти, і з іншим процесом врегулювання конфлікту, ізраїльсько-хамасівським у Газі. Тим більше, що це персонаж Віткоффа, Стіва Віткоффа, поєднує в своїй особі обидві ці історії, і російсько-українську війну, і ізраїльсько-хамасівську, бо він є спецпредставником Трампа в зрегулювання обох цих воєн фактично. Але що ми зараз бачимо на Близькому Сході? Ми бачимо відновлення бойових дій і фактичний провал тієї мирної угоди, до якої начебто змушував Дональд Трамп Ізраїль припинити обстріли Хамасу, Гази. От вчора все відновилося. І це означає, і Трамп про це нічого не говорить. Да? Він прозвітував, що він переміг, змусивши припинити вогонь. Він молодець. А що далі відбувається, ну, вже не так цікаво. Такий самий підхід і до України буде. Змусить припинити вогонь хоча б на тиждень, проголосить себе переможцем і перегорне сторінку, перейде до спільного бізнесу з Володимиром Путіним.
Та навіть на тиждень припинення вогню.